Дорогі друзі, а давайте зараз проведемо таку діагностику і подивимося, що, на думку ваших близьких, рідних людей, вам варто відкоригувати у вашому характері, що потрібно змінити. Можливо, ось є якісь такі риси характеру, які... Так, по-перше, ви повинні знати, що зараз ми будемо говорити від імені вашого коханого чи коханої. Вони вам хтось, ваш партнер скаже, передасть таке як послання для вас, на що вам потрібно звернути увагу, що потрібно змінити в собі. Потрібно більше довіряти. В коханні потрібно довіряти. Кохання і довіра – це нерозривні дві таких складових. Запам'ятайте, кохання і довіра. І тільки тоді це буде успіх, принесе успіх в коханні, в партнерстві, коли це кохання, ці стосунки будуються на довірі. Навчіться довіряти. Вийдіть за межі ілюзій. Живіть легко. Легко, оця легкість повинна бути. Довіряйте з легкістю. Будьте терпимими. Будьте терпимими в парі. Подивіться, яке цікаве послання. Боротися. Зараз подивимося. Навчіться боротися із своїми, знаєте, якимись сумнівами, коли роздвоєння думки. Боріться, боріться з цим. У вас вистачить творчості, у вас вистачить фантазії і наполегливості для того, щоб побороти якісь внутрішні протиріччя. Так, яке цікаве послання, зверніть на нього увагу. До вас хочуть достукатись саме кохана людина. Е, так, горе, переживання якісь, м, пробудження зараз. Нещирість. Так, вам кажуть, що вам пора пробудитися, пробудіться. Не будьте нещирими, не приміряйте маски, не дивіться на інших людей. Не відчувайте себе, ну знаєте, не перебувайте одноманітно в одному стані, в стані горя, в стані незадоволення якогось. Ваша кохана людина хоче вас пробудити до щасливого життя. Вийдіть за межі, за рамки, які нав'язані суспільством. Знайдіть компроміс між собою та своїм партнером. Знайдіть компроміс.